От, наприклад, у мене була історія, коли всі хейтили Соню Морозюк, зненавиділи її. Я особисто вважаю, що вона отримала не по заслугам. Тобто, да, вона там, ну, не побачила художниця, да, яка там зустрічалась з цим корупціонером. Вона отримала не по заслугам. Так, вона допустила помилки, але той бруд, той кенселінг, який вона отримала, не дорівнює тим помилкам, які вона зробила. Я це відчувала, мені реально було її шкода, і я якось прям постом підтримала її. І повірте, люди дуже багато відкликнулись і сказали, що, блін, я так само вважаю. Я сказала нетипову думку і тим самим показала свою силу вміти казати речі, яким я вірю, навіть якщо вони комусь не подобаються. До речі, стосовно Соні Морозюк, пам'ятаєте, коли це все відбулось? Звісно, я там дивилась, мені було цікаво, як вона буде проживати, бо це, ну, реально дуже було важко. Я навіть не хочу уявляти. Але вона тоді, через десь місяць, презентувала футболки і різні там фенічки з фразами «мразь» і іншими негативними коментарями. І, по суті, те, що я казала, з негативу і хейту зробила якусь можливість для себе.